Друзі, всім привіт! Я сподіваюся, ви тримаєтесь добре, тому що якраз третій, четвертий день у цьому марафоні найскладніший. Якраз в ці дні ваш організм починає розуміти, що цукру більше не буде. Йому стає складно, але це треба просто пережити, перечекати, це все минеться, і на кінець марафону ви вже будете зовсім іншою людиною. Особливо після сьогоднішньої лекції, тому що сьогодні я вам буду розповідати про негативний вплив цукру на наше тіло, а також про те, як формується цукрова залежність, тому що вона складається з кількох частин. Коли ми споживаємо цукор, він перетворюється у нашому організмі на глюкозу і фруктозу. Ви знаєте, що глюкоза використовується як джерело енергії для нашого тіла, але коли ми її їмо забагато, вона може, звісно, в надлишку привести до низки серйозних проблем. Коли ви споживаєте солодке, рівень глюкози в крові різко підвищується, що змушує підшлункову залозу виробляти більше інсуліну. Постійні стрибки інсуліну можуть призводити до інсулінорезистентності, яка є попередником цукрового діабету другого типу. Фруктоза, яка є складовою цукру, метаболізується виключно в печінці. А надлишок фруктози може призводити до накопичення жиру в печінці, що викликає неалкогольну жирову хворобу печінки. Насправді дуже поширений діагноз, при якому більшість лікарів призначають препарати, які називаються гепатопротекторами. Але я рекомендую при неалкогольному стеатогепатозі або при неалкогольній жировій хворобі печінки просто сісти на безвуглеводне харчування на один місяць і потім за допомогою У З Д оцінити динаміку. Зазвичай за перші два тижні кількість жирових клітин і ступінь ожиріння печінки падає на п'ятдесят відсотків. Постійний високий рівень інсуліну може викликати запальні процеси в судинах, підвищуючи ризик серцево-судинних захворювань. Крім того, надлишок цукру підвищує рівень поганого холестерину та тригліцеридів. Цукор є однією з головних причин набору зайвої ваги. Висококалорійні солодощі не насичують організм, що призводить до переїдань та збільшення маси тіла. Глюкоза зв'язується з білками у процесі, який називається глікація, що призводить до старіння шкіри, утворення зморшок та втрати еластичності. Цукор викликає надмірну стимуляцію дофамінових рецепторів, що з часом призводить до зниження чутливості до дофаміну і потреби в більшій кількості цукру для отримання задоволення. Це, звісно, не повний перелік, і якщо людина вживає цукор впродовж довготривалого періоду часу, я зараз говорю про десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, то, звісно, поряд з інсулінорезистентністю чи цукровим діабетом другого типу у людини різко зростає ризик розвитку серцево-судинних захворювань, причому кризів, таких як інфаркт та інсульт, аутоімунних захворювань та онкопроцесів. Це все є доведено дослідженнями, які не підкупили власники цукрової промисловості.
І ще сьогодні я вам хотіла розповісти, як формується цукрова залежність, тому що, розуміючи процеси, які відбуваються в нашому організмі під впливом цукру, нам легше від нього відмовитись. Перша складова цукрової залежності – це фізіологічна залежність. Якраз вона пов'язана з тим самим нейромедіатором дофаміном, про який я говорила раніше. Коли ви споживаєте цукор, ваш мозок виділяє дофамін. Дофамін – це нейромедіатор або гормон, можна сказати, задоволення. Ваш мозок починає розуміти, що при наявності цукру в нас є задоволення. І, звісно, задоволення люблять всі, і всі хочуть його мати дуже багато. Тому у мозку виникає асоціація більше цукру, більше задоволення. Таким чином ви потрапляєте в пастку цукру. Друга складова цукрової залежності – це психологічна залежність. У нас вживання солодощів часто асоціюється з такими якимись неприємними і приємними емоціями. Неприємні емоції – це коли людина заїдає солодощами стрес, страх, тривожність і так далі. А приємні емоції – це тому, що у нас цукор і продукти з цукром входять до ритуалів, соціальних ритуалів. Святкування день народження – це торт, весілля – це торт обов'язково, так, посиділки з подружкою – це щось солоденьке, десерт і так далі. Навіть дрібні щоденні ритуали типу кава з шоколадом на сніданок – це теж ритуал і це теж має психологічну таку підв'язочку, емоційну залежність. А також, як ми вже й говорили раніше, як і у будь-якої залежності, у цукрової залежності є абстинентний синдром. Що це означає? Це означає, що коли людина починає відмовлятися від цукру, в неї на повному серйозі з'являються реакції по тілу, які говорять про те, що у неї забрали наркотик. Тобто це головний біль, дратівливість, бажання з'їсти щось солодке тут і зараз, може бути навіть агресія по відношенню до навколишніх. На жаль, абстинентний синдром значно ускладнює процес відмови від цукру, але в цьому марафоні я вам дам деякі підказки, як це зробити, а також у нас буде лекція про біологічно активні добавки, які зможуть вам подолати абстинентний синдром.